Вітаю, друзі! Поговоримо про те, де знайти фінансові ресурси для запуску соціального підприємництва. Перше джерело звичне і давно знайоме всім, хто займається громадською діяльністю – це гранти. В чому особливість гранту? В тому, що, по-перше, що ці кошти не треба повертати грантодавцеві, але в той же час ми маємо виконувати певний проект, заздалегідь погоджений, затверджений грантодавцем, і, власне, не відступати особливо від цього проекту в термінах, в плані реалізації, в фінансових показниках і тому подібне. Не дуже, напевно, грантодавці будуть фінансувати, наприклад, створення там основних фондів, закупівлю обладнання і тому подібне, або оборотний капітал підприємства, але вони можуть профінансувати, власне, процес створення саме соціального підприємства. Це також важливо, тому що інколи деяким підприємствам і не потрібні великі оборотні кошти, і не потрібні матеріальні якісь засоби, обладнання і тому подібне. Але треба витратити ресурси на навчання персоналу, на якісь стажування там і тому подібне, на інформаційний супровід, можливо. Тому, якщо ви громадська організація, обов'язково розглядайте це джерело. І коли ви дивитесь на оголошення якихось конкурсів грантових, то подумайте, а чи не подати нам туди створення соціального підприємства, якраз того, що ви хочете створити. Бо небагато бувають конкурсів саме на соціальне підприємництво, але соціальне підприємництво може бути методом вирішення тих задач, на які спрямовані ці конкурси грантові. Друге джерело фінансування запуску соціального підприємництва – це, звичайно, давно нам вже також знайома благодійність. Ви можете зібрати гроші, просто кинувши кліч, як кажуть, в соціальних мережах, можете з бізнесу, з дружнього або просто з якогось бізнесу попросити профінансувати ваш проєкт. В цьому випадку, звичайно, благодійність вона не передбачає повернення коштів, як в інвестування, але вона також і не вимагає такого жорсткого дотримання якихось графіків, якихось планів, якихось проєктів, як у випадку з грантами. Але, звичайно, звітувати треба І тут головне, щоб кошти людей, які пожертвували або організації, були спрямовані саме на створення цього бізнесу, на який ви його попросили. Яким чином ви будете його створювати, як довго і тому подібне, тут у вас трошки більше свободи. Але з іншого боку, коли говорять про благодійність, то жертвують на більш такі термінові потреби, скажімо так, ніж на створення якоїсь організації, якогось бізнесу і тому подібне. Цей інструмент, він дещо складний виглядає. Трішки схожий на інструмент просто благодійної допомоги – це краудфандинг. Що таке краудфандинг? По-перше, є спеціальні платформи, які допомагають вам зібрати гроші на ваш проект. Якщо ваш проект створення соціального підприємства, то вони, відповідно, допоможуть вам зібрати на це соціальне підприємство. А в чому їх перевага? Що у них вже налагоджені механізми і комунікації, і механізми реклами в інтернеті, в соціальних мережах і тому подібне, для того, щоб якомога більше людей дізналося про ваш проєкт і пожертвувало вам кошти. Наступні два джерела фінансування – це позики та інвестиції. Чим вони відрізняються? В чому їх ключова відмінність? По-перше, і позики, і інвестиції треба все ж таки віддавати, на відміну від благодійних внесків та грантів. Але коли ми говоримо про позику, ми просто фіксуємо суму, відсоток, якщо він передбачений, і дату, до якого ми маємо повернути цю суму. І вашого кредитора зовсім не цікавить, яким чином ви зможете заробити, витратити ці кошти і тому подібне. Його цікавить, щоб в цей день ви віддали певну суму, про яку ви домовились. У випадку з інвестиціями, повернення інвестицій тісно пов'язане саме з результатами вашої діяльності. Тобто, коли інвестор вкладає, він розуміє, що він отримає свої гроші назад і ще й прибуток з них тільки в тому випадку, якщо ваше підприємство ці гроші заробить. Якщо не заробить, то він може або повністю втратити свої інвестиції, або частково втратити. Тому інвестор завжди набагато серйозніше підходить до розгляду вашої ідеї, до розгляду до вашого бізнес-плану і дуже часто навіть бере участь в управлінні вашим бізнесом, тому що він вкладає туди гроші, і повернення цих грошей знову ж таки залежить від результатів вашої діяльності. Інколи інвестор не може вам повністю довіряти і ставить або свою людину, або сам контролює кожен ваш крок.
Тому треба розуміти, чим відрізняється позика від інвестицій. З одного боку, позика, коли ви позичаєте, ніхто не лізе в ваші справи, ви просто маєте віддати в певний день певну суму. А з іншого боку, коли інвестиція, так, вас контролюють, але якщо у вас щось не вийшло, не склалися обставини, ринкові не змогли, чи ще щось відбулося, то вам, відповідно, не треба віддавати гроші в тому випадку, якби це була позика. І є ще такий вид інвестування, як імпакт-інвестування. Так само, як є бізнес і є соціальний бізнес, є інвестування, є імпакт-інвестування. Імпакт або impact в перекладі з англійської це вплив. Тобто це ті інвестиції, від яких інвестор хоче отримати не тільки прибуток, але й вплинути якось на соціум, на екологію. Тобто, щоб за рахунок його інвестицій ви зробили якісь соціальні перетворення, досягли якихось важливих соціальних цілей. Імпакт інвестування не дуже ще розвинене в Україні, але є міжнародні компанії, міжнародні фонди, які ним займаються. Досліджуйте інтернет, дивіться на спеціалізованих сайтах, я думаю, ви знайдете і в Україні, і в деяких інших країнах. І я думаю, що в Україні також буде дедалі популярнішим цей вид інвестування. І також важливо, навіщо вам потрібні, власне, цей стартовий капітал. Беремо його в лапки. Багатьом здається, що бізнес неможливий без стартового капіталу. Взагалі-то можливий. Якщо у вас немає грошей для початку бізнесу, це не значить, що ви не можете почати бізнес. Звичайно, різні бувають бізнеси і визначити, скільки вам грошей потрібно і навіщо вони потрібні, ви можете тільки на етапі бізнес-планування та створення бізнес-моделі. Але в цілому гроші можуть знадобитися, як ми казали, на створення саме цього підприємства. Ну, як мінімум, просто заплатити юристу, який нас проконсультує, заплатити нотаріусу там і тому подібне. Це невеликі гроші, але вони також є. Також це кошти на основні фонди, тобто на якісь приміщення, на обладнання, офісне остаткування і тому подібне. І третє – це обігові кошти. Якщо ми займаємося торгівлею, якщо ми займаємося якимось наданням послуг, ну навіть якщо у нас є оренда, то ми спочатку платимо за оренду, потім ми заробляємо ці гроші. Це називається обіговий капітал, його теж десь треба брати. Є також ще одне джерело фінансування – це ваші власні кошти і кошти членів вашої команди.
Тут, з одного боку, якщо ви вірите в свою ідею, ви маєте в неї все ж таки щось вкласти, але з іншого боку, в жодному разі не беріть кредити, наприклад, позики на себе особисто і не вкладайте їх потім в бізнес, в тому числі соціальний бізнес.
Отец у нас инвалид первой группы, не ходит самостоятельно. До Харькова нам добираться транспортом, таким как электричка, нам неудобно. Мы решили воспользоваться такси «Пульс».
Такси мне надо на сиденье садиться. Это, во-первых, проблема. У меня левая сторона парализована. Это такси самое лучшее. Тут и пандус. Я даже не вставая с кресла, меня завезли, и все. Я поехал.
Добрый день, дорогие друзья! И сегодня мы приступаем, наверное, к одной из наиболее интересных тем нашего блога. Это тема, где и как найти деньги на наше социальное предприятие. И перед тем, как социальное предприятие начнет часть своей прибыли передавать на развитие социальных проектов и на развитие общественной организации, сама общественная организация должна хорошо просчитать свой бизнес-инвестиционный план и понять, сколько же денег необходимо на запуск и на первостепенное развитие социального предприятия. Давайте подумаем, что общественная организация, кроме денег, может передать социальному предприятию. Ну, первое, что напрашивается, это может быть офисное помещение, это может быть оргтехника, либо какое-то другое оборудование. Что касается такси «Пульс», то именно в офисе нашей общественной организации расположена диспетчерская служба «Такси Пульс». Также общественная организация «Креавита», наша организация, передала «Такси Пульс» автобус, который оборудован подъемником и оборудован специальными носилками для перевозки людей в лежачем положении. Этим автобусом «Такси Пульс» пользуется на основании договора аренды, заключенном с нашей общественной организацией.
Также, как я уже говорила в предыдущих выпусках, общественная организация может получить грант, который можно использовать на развитие социального предприятия. И таким грантом для нас стал грант от организации «САР-Єднання». Благодаря этому гранту мы смогли разработать бизнес-план, мы смогли разработать коммуникационную стратегию и бренд нашей услуги «Такси Пульс». Реализация этого гранта очень сильно повлияла на команду нашего проекта. И я объясню, как это произошло. Мы разрабатывали все эти стратегии совместно с профильными специалистами. И изначально мы думали, что мы закажем стратегию, объясним, в чем заключается наша социальная услуга, и в результате мы получим готовую стратегию. Но это оказалось совсем не так. Оказалось, что разработка стратегии – это совместный проект, нельзя просто сделать заказ. И мы встречались со специалистами, мы вместе разрабатывали стратегию, мы обдумывали конкретные пункты, мы очень часто меняли эти пункты. И в результате, когда мы получили продукт, то это на самом деле воспринималось как именно наше детище, не искусственно откуда-то привнесенное, а именно созданное нами. И очень важным стало, что этот грант мы получили очень вовремя, потому что мы получили грант в то время, когда предприятие уже заработало, и мы получили свои первые убытки. Да, и мы не могли понять, почему так происходит. Речь не шла о прибыли, а мы конкретно теряли деньги. И когда мы начали разрабатывать бизнес-план, это был второй бизнес-план. Первый бизнес-план мы разработали на этапе становления, еще когда только создавали наше социальное предприятие. Работая со специалистом, мы увидели, что в первом бизнес-плане мы допустили очень много ошибок, и очень важная колоссальная ошибка была связана с ценообразованием нашей транспортной услуги. И когда мы увидели все наши ошибки и изменили этот пункт, мы сразу вышли из состояния убытка. Формирование бизнес-мышления – это очень сложный и продолжительный процесс, и мы не останавливаемся. Создавая этот видеоблог, мы бы очень хотели, чтобы вы на пути создания своего собственного социального предприятия избежали наших ошибок. Это не значит, что вы не совершите своих ошибок, но, зная о наших, вы сможете пройти свой путь успешнее и эффективнее. Также следует отметить, что хорошо разработанный бизнес-план будет являться хорошим аргументом в общении с потенциальными инвесторами. Как я уже говорила в предыдущих выпусках, в ходе реализации наших социальных проектов мы очень много общались и получали поддержку от социально ответственного бизнеса. И на этапе становления нашего социального предприятия, еще когда мы только горели идеей создания нашего предприятия, мы стали встречаться, общаться на тему поддержки, на тему инвестиций.
И те люди, которые охотно поддерживали нас на этапе реализации социальных проектов, достаточно холодно отнеслись к нашей инициативе создания социального предприятия. Они говорили о том, что это совсем другой вид деятельности, и что для того, чтобы быть успешными в нем, нужно быть жесткими и очень хладнокровными. Однако мы не останавливались. Мы встречались с людьми, мы рассказывали о том, как важна эта услуга для наших клиентов. Мы говорили о том, что мы видим, что можно получить, что можно выйти не только на самоокупаемость, но можно получить также прибыль от нашей деятельности. Вы знаете, мы нашли поддержку. Почему нам это было необходимо? Потому что один автобус, которым располагала на тот момент наша общественная организация, его было недостаточно для запуска услуги. Мы понимали, что нам нужно приобрести было еще как минимум 3 транспортных единицы. И мы нашли поддержку в лице наших инвесторов и приобрели эти транспортные единицы. Но тут я должна сказать, что это было не инвестирование в чистом виде. Скорее следует говорить об импакт-инвестировании. Импакт-инвестирование – это когда социальная составляющая, социальная ценность бизнеса все-таки преобладает над финансовой составляющей. Да, каждый инвестор говорил о том, что прибыль – это необходимая часть, но когда они слышали о том, какая услуга появится у нас в городе, у нас в регионе, они говорили, даже если прибыль будет не очень большой, они готовы участвовать в развитии, в работе нашего социального предприятия. Когда мы общались с нашими потенциальными инвесторами, очень многие из них говорили о том, что мы должны хорошо продумать бизнес-модель нашего социального предприятия. И в следующем выпуске нашего видеоблога мы подробнее поговорим о том, каковой является модель нашего социального предприятия.